На часі новини у студії працює Максим Лінник. Вітаю. Далі говоримо про таке. Повна готовність. На травневі свята Україну посилено охоронятимуть силовики в усіх регіонах. Новації від МОЗ. В Україні хочуть заборонити рекламу тютюну, алкоголю та шкідливих продуктів харчування. Усе це шкодить здоров'ю. Незвична п'ятниця. У сто вісімнадцятій загальноосвітній одеській школі обирали ідеальну пару та міс навчального закладу. Україна посилює заходи безпеки на травневі свята. Таке доручення дав силовим відомствам прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час селекторної наради у п'ятницю.
Немає сумнівів, що антиукраїнські сили будуть намагатись використати відзначення як семидесятиліття завершення Другої світової війни, так і інші травневі свята з метою дестабілізації ситуації. В першу чергу Міністерство внутрішніх справ разом з всією правоохоронною системою під особливий контроль в кожній області. Вивести патрулі на вулиці, щоб людина могла підійти до нашого службовця у формі, отримати допомогу, щоб безпека і порядок громадян став зараз основним пріоритетом. Це персональна відповідальність кожного керівника силової структури в кожній області.
Яценюк наголосив, що зараз ключовою для силовиків має бути боротьба з будь-якими проявами тероризму і сепаратизму. Крім того, глава уряду доручив невідкладно розслідувати вбивства, які були скоєні останнім часом, зокрема Калашникова та Бузини. У рамках доручення Яценюка наступного тижня пройде засідання Державної комісії з надзвичайних ситуацій. Заборонити рекламу тютюну, алкоголю та шкідливих продуктів харчування хоче Міністерство охорони здоров'я. Свою пропозицію чиновники від медицини озвучили під час відеоконференції з питань реалізації в Україні основ європейської політики здоров'я дві тисячі двадцять. У нюансах реформ розбиралася Анастасія Тютярєва.
Підняти медичне обслуговування на новий рівень – завдання не з простих. Але перший крок вже зроблено. Фахівці за участі науковців та громадськості підготували концепцію побудови нової національної системи охорони здоров'я. Її редакція змінювалася чотири рази, і тепер документ врахував всі вимоги та зауваження громадськості.
Всі зусилля в заходах будуть направлені на підвищення професійного рівня лікарів загальної практики сімейної медицини, Передбачається, що одним із завдань буде забезпечення рівних прав у доступі та наданні якісної медичної допомоги для різних верств населення.
Проект передбачає в першу чергу створення спеціальної ради для моніторингу структурних підрозділів системи охорони здоров'я. У регіонах оберуть координаторів, які звітуватимуть про хід реформи безпосередньо працівникам МОЗ. Ще один проект відомство реалізує спільно з ВОЗ. Спрямований він на підтримку дій держави та громадськості з питань профілактики неінфекційних захворювань.
Серцево-судинні захворювання на сьогодні є найбільшою проблемою. Слід зазначити, що, проаналізувавши статистичні дані за тринадцятий рік, ми відзначаємо, що смертність від захворювання, від захворювань системи кровообігу в Україні становила більше чотирьохсот сорока тисяч осіб.
В планах і покращення рівня надання екстреної медичної допомоги населенню. Так, для сімейних лікарів розроблені курси підвищення кваліфікації. Відповідну перепідготовку пройде і значна частина вузькопрофільних фахівців. Сьогодні, за словами експертів, держава особливо потребує медиків загальної практики.
Обов'язково забезпечені бути заходи щодо нагляду за споживанням населенням тютюну, за споживанням алкоголю, за вивченням рівня стану харчування населення і також передбачається удосконалення законодавства в цих розділах.
Фахівці висловили переконання, що зовнішня реклама тютюну, пива і небажаних продуктів харчування негативно впливає на здоров'я українців. Саме реклама сприяє тому, що люди починають вживати алкоголь і палити. Це також стосується продуктів харчування з підвищеним вмістом солі та цукру. А отже, переконують представники МОЗ, таку рекламу потрібно заборонити. Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Подарувати дітям радість та зробити їхнє життя більш яскравим. Така мета благодійної акції «Світлі серця», яка стартувала в Одесі за підтримки міської влади і спрямована на допомогу дітям з особливими потребами. Захід не випадково розпочався у Великодневі свята, коли жодна дитина не повинна залишитися без уваги. Тему продовжать наші кореспонденти.
Христос воскресе!
Христос воскрес!
Валерия, мы тебя поздравляем с Святым, Святым Христом Воскресеньем, Святой Пасхой. Расти здоровенькой, умненькой и послушной. Это вот, чтобы у тебя лучше было со здоровьем, это от нас тебе подарочек.
Валерія та Марія – перші, до кого дісталися представники акції «Світлі серця». Дівчатка з народження мають проблеми зі здоров'ям, тому потребують особливої уваги з боку оточуючих. Громадський діяч Святослав Огренчук поздоровив обох дівчаток зі світлим святом і подарував необхідні їм ліки та солодощі.
Цель нашей акции По возможности как можно больше охватить детей, поделиться с ними радостью, подарить творческие какие-то подарки, помимо медикаментов, помимо Пасхи. И мэр Геннадий Леонидович Труханов нас поддерживает в этом благом намерении, содействует.
Великоднева акція «Світлі серця» спрямована на те, щоб поздоровити та розділити пасхальну радість з дітками, в яких складне дитинство та які мають певні вади. Але, як виявилося, вони не відмежовуються від ровесників та суспільства. І навіть за таких обставин дотримуються святкових традицій на рівні з іншими.
Я люблю, я люблю в церковь ходить, красить э, яйца.
У тебя хорошо получается красить яйца?
Да.
А ты, может, у тебя какие-то там художественные таланты, там рисовальные, ты, ты рисовать не пробовала?
Да, я рисую, я рисую очень хорошо.
Рисуешь? А, а, а можете показать свои вот Машин, Машины рисунки? А какой самый последний у тебя рисунок?
Я, я не помню. Я...
Ну, ладно, не будем мы тебя утомлять.
Левой рукой.
Да, левой рукой рисуешь, да?
Нет, ну.
Ой.
Это когда у меня не была поломанная рука.
А. С точки зрения педагогики очень, э, очень назидательно для детей, чтобы они видели, что есть другие дети. Дети, которые не могут, быть может, прыгать, бегать, ходить, как они, видеть этот мир, э, передвигаться. Но, тем не менее, они не сдаются, стараются, рисуют, живут, как-то ощущают этот мир по-своему.
З найкращими побажаннями приїхали до дівчаток і учні Одеського театрального ліцею імені Анатолія Падуки.
It's drifting on by, and you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good.
На сьогодні в Одесі мешкає понад шістдесят тисяч людей з особливими потребами, дві з половиною тисячі з них – діти різного віку і різної категорії інвалідності. Аби усі вони відчули смак справжнього свята, акція «Світлі серця» прокрокує по школах і навчальних закладах міста. Анастасія Тютєрєва, Іван Гапіч.
Більше місяця тривало в Одесі тижні добрих справ. Стартували вони ще у березні, і ось настав час підвести підсумки роботи. Чого досягли, що планують зробити на наступний рік, розкаже Катерина Чабан.
Кажуть, що не треба боятися дарувати гарні слова і робити добрі справи. Чим більше у вогонь ви покладете дров, тим більше отримаєте тепла. Саме тому соціальний проект «Тиждень добрих справ» з року в рік набирає обертів. І якщо починали з тижня, то тепер їх аж п'ять. Збільшилася і кількість тих, хто готовий допомагати ближнім. Цього разу до проекту долучилося понад вісімдесят громадських організацій, фондів, комерційних структур, шкіл, вищих навчальних закладів і одеситів з активною громадською позицією.
Собираются позитивно настроенные, настоящие одесситы, которые занимаются настоящим добрым делом. Они не ходят по улицам, они не пьют, не курят по подворотням, они не бьют шибки, не взрывают э, волонтерские организации. Они дарят улыбки, они занимаются э, детьми из неблагополучных семей, ин- инвалидами, они занимаются переселенцами.
За небайдужість та роботу на благо одеситів і самого міста учасників проєкту відзначили нагородами. Не оминуло увагою і оргкомітет, який доклав масу зусиль, аби ці п'ять тижнів запам'яталися мешканцям Одеси надовго.
Оргкомитет очень слаженно вместе со всеми общественными организациями очень хорошо, дружно сработал, и поэтому все получилось. И флешмобы в, практически во всех, очень я благодарен всем торговым сетям, которые откликнулись. И Майданс, и ну, вот все ребята, которые танцевали, выступали и заряжали позитивом, там фотографии вы наверняка видели, и видеоотчеты, «Обними меня, если ты добрый», там, и так далее. Все это замечательно.
Незмінним партнером добрих справ вже протягом багатьох років є і клініка Святої Катерини. Вона активно бере участь в тижнях, які проводить керівництво міста і студентське міжнародне суспільство «Гілель».
В этом году мы организовали акцию, которая называется «Месяц доброго здоровья». В ней приняли участие на данный момент порядка двухсот деток.
двісті діток і їхні батьки отримали консультацію педіатрів клініки Святої Катерини. Медики вимірювали малечі тиск, зріст, вагу, деяким зробили пробу Руф'є, а якщо виникала потреба, надавали невідкладну допомогу.
В связи с вот такой повышенной активностью наше руководство приняло решение продлить эту акцию. И сейчас формально месяц доброго здоровья превращается примерно в три месяца.
На урочистостях у мерії заслужені нагороди отримали усі, хто допомагав зробити тридцять п'ять днів дійсно добрими, теплими і по-справжньому весняними.
Сегодня торгово-развлекательный комплекс «Сити-центр» получил благодарность за помощь в организации благотворительного проекта «Неделя добрых дел». Но я считаю, что в данный момент мы должны поблагодарить ребят за то, что за тот огромный пласт работы, который они провели, разноплановый, для любых возрастов.
А побажання тільки щирі і світлі, як і сама справа.
Я хочу пожелать организаторам Гилель и неделям добрых дел, чтобы их дни, превращенные в недели, в свою очередь превращались в кварталы, года и десятилетия, потому что люди, которые делают добрые дела, естественно, им это воздастся сторицей. И спасибо за все, что они делают для нашего любимого города.
Анастасія Тюцерєва, Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Міс та ідеальну пару обирали сьогодні у сто вісімнадцятій загальноосвітній одеській школі. Претендентів було два десятки. За якими критеріями визначили переможців, дивіться у наступному сюжеті.
З самого ранку у сто вісімнадцятій школі метушня. Тут обирають ідеальну пару та міс школи. Учасники хвилюються та не можуть знайти собі місця. Кожен хоче проявити себе з найкращого боку. Не менше хвилюється і керівництво закладу.
Это праздник, который э, дети ждут целый год, готовятся к нему на протяжении года. Это большой праздник, потому что э, есть возможность детям раскрыться в творчестве.
Это праздник, который ассоциируется с весной, с раскрытием каких-то новых чувств, с приходом любви, с приходом солнца в нашу жизнь, с миром, с благополучием, с гармонией, с гармонией в жизни и в душе у каждого человека. Ну и кроме того, это праздник, когда каждый ребенок может себя показать с другой стороны не только как ученик, а как творческая личность.
Доброю традицією у стінах школи стало запрошувати на подібні свята почесних гостей та тих, хто підтримує школярів. Серед них і депутат міськради, представник депутатської групи «Довіряй ділам» Марат Корольов. Подібний захід, каже він, чудова нагода переконатися у талановитості та винахідливості підростаючих одеситів.
Такие добрые, светлые мероприятия всегда воспринимаются с позитивом. Мы поддерживаем каждое такое начинание, группа «Доверяй делам» в Одесском городском совете. И это не отдельно взятый проект или отдельно взятое мероприятие. Это большой комплекс мероприятий, связанный с воспитанием наших детей. Потому что дети – это наше будущее. Дети сегодня стремятся и соревнуются между собой, стремятся показать, чему они научились, чего они достигли.
Один перед одним діляться враженням від участі у конкурсі і школярі. Готувалися дуже ретельно, тож і результатів чекають відповідних. А оцінювали учасників за декількома критеріями – конкурс талантів, привітання, кулінарні здібності і, звичайно ж, дефіле.
Буду выступать на конкурсе «Мисс и мистер» школы.
Что ты будешь показывать?
Петь, ну и стихи рассказывать.
Учениці старших класів дивували усіх присутніх дещо не дівчачими видами спорту.
Талант будет необычный, не женский, вот, можно так сказать. Я буду показывать боевые искусства.
Без подарунків не залишився ніхто, окрім грамот від депутатської групи у міськраді «Довіряй ділам», стрічок з номінаціями та діадем для прекрасних учениць. Школярі отримали цінні подарунки від членів журі. Катерина Чабан, Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Білі чапрі, сірі гуси, лебеді та качки, які гніздяться у заростях заповідної зони Ніжньодністровського лиману, опинилися під загрозою. А все через пожежу, яка спалахнула тут напередодні, тривала до пізньої ночі. Причину загоряння поки не встановлено, однак екологи не виключають навмисного підпалу. Вогонь охопив близько тринадцяти гектарів дельти Дністра, завдаючи заповідній зоні величезної шкоди. Зачепила пожежа і високоствольні дерева, де гніздилася пара орланів-білохвостів. Є припущення, що постраждала й частина молдавських планів. А от велетенський горобець, який з'явився на маршала Жукова, у повній безпеці. Ця топіарна фігура раніше вже прикрашала проспект, але напередодні зими її забрали на реконструкцію. Нині птаха повернули на постійне місце дислокації. Пернатого довжиною два з половиною метра та висотою майже у півтора змонтували досить швидко. Залишилося ще прикрасити його зеленню та квітами. В основі композиції металевий каркас, наповнений землею та очеретом. Горобець – не єдина композиція, яка прижилася в Одесі. Вже кілька років поспіль на двадцять п'ятої Чапаєвської дивізії стоїть слон. Він досить вдало переніс зиму і тепер радує око ніжньою зеленню. Ще декілька топіарних фігур цього року комунальники обіцяють встановити у кожному районі міста, яких саме поки тримають у секреті. Відомо, що на першій станції Люстдорфської дороги планують обладнати руку, яка тримає лотос. А ми, у свою чергу, обіцяємо тримати вас у курсі усіх найважливіших подій. Тож телефон редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Якщо маєте важливу інформацію, поділіться нею з нами. Побачимось!